Всім привіт, друзі! З вами Вадим, компанія Terra Cars. І сьогодні у нас на огляді остання генерація B Y D Song Plus двадцять п'ятий рік. Називається він зараз Smart Driving Edition. І давайте ми коротко розглянемо, що змінилося, що додали, що забрали. Ну і так, давайте по кузову. Оптика не змінилася, так само ходові вогні вже тут, це, це фальш. Зовні головне, по чому видно, що це Smart Driving Edition, це ось ці додаткові камери. Ось тут точно, це от, бачите ці камери, значить це остання генерація. Е, ось тут камери я не пам'ятаю, напевно, теж додали. Все. Більше зовні ви ні по чому не визначите, що це новий B Y D. Диски такі самі дев'ятнадцять, та сама резина Giti. По кузову у нас все без змін. Але покажу для тих, хто не бачив. Ось так це все виглядає. М, зауважень немає. Скажу по секрету, я знаю, чому кузов два роки не міняється. B Y D хоче поставити в двадцять п'ятому тупо рекорд і перебити продажі Тесли. Тому в цьому році не буде рестайла і маємо, що маємо. Ось так. Зовні ми подивилися. Тут без змін. Так, тепер давайте до салону. B Y D Song Plus. Keyless у нас залишився в пасажира і водія, як було. І переходимо до салону. Так. Що у нас по салончику, друзі? Так. Перша відмінність – це кермо. Воно стало більш подібне до спортивних версій Song L, Sea-Line. Цікавіше, спортивніше, ну, щоб не сказали, я би і не знав. Цифрова приборка без змін, ну так як тут нова вже прошивочка, є певні зміни візуально. Е, ну, не суттєво. Далі, що кидається в очі, це автопарковка. Хто знає, її не було в минулий, у минулий раз, але була у позаминулій генерації. Бездротова зарядка на п'ятдесят ват була, в першій генерації не було. Але, але їх тут було дві, зараз одна, як і в минулій. Е, цифрова мультимедіа основна. Нова прошивочка стоїть від D-Link. Ну, все як і раніше, все працює гарно, все працює без жодних зауважень. Тому, е, по менюшки зараз пробую показати. От додали пункти ці драйвінги, D-Pilot, і тут додали більше асистентів за рахунок цього, що око Бога. Но, но ми його не тестили, тому я вам точніше не скажу. Так, далі. Сидіння як були, підігрів, вентиляція, килимки рідні поставили, це вже добре. Бардачок без змін. Ну, нічого не змінилося, але покажу для новачків. Панорама з відчиняємим люком. Одна з найбільших в своєму класі. Добре, приємно, е, без, без питань. Ще холодильника немає. Хто знає, в нових B Y D будуть ставити вже кругом і холодильники, і мікроволновки. Е, без змін, тому оцінили, подивилися і переходимо на другий ряд.
Так, по другому ряду, ну, теж вас не здивую, все як було, акуратно, лаконічно, скло, склопідйомник, дефлектор і Type-C U S B. Все. Місце, як завжди, валом. Тобто всі сідають, всі влазять. Ну, B Y D за це, звісно, респект. Місця в салоні в класі найбільше, наголошую, нема автівочки в цьому класі, де більше місця. Але це трішки пожертвували багажником, напевне. Далі все без змін, якісно, комфортно, все м'якенько. Ну, B Y D, що тут казати? Якість на максимальному рівні. Перейдемо тепер до багажника. Багажник. Тут у нас уже більше сюрпризів. Зараз буде купа хейту, але тим не менш. Так, дивіться без підсказки, що вони забули? Да, друзі, немає шторки багажника. Чому її забрали, я не знаю, може це здешевлення, може забули поставити, можливо, ну, щось в цьому є. Нема. Я думаю, що можна дозамовити. Да, ціна питання може бути біля ста доларів, але цей. Е, сабвуфер був в позаминулій генерації, і в минулій в цій сабвуфера немає. По комплектації все як було. Тут ніколи нічого не було в цьому місці, тут, тут раніше був мікрофон. ві два ел для розрядки є, півтора кіловатна зарядка є, компресор і задувка. Зарядка на сім кіловат, теж її ставлять, вона так само присутня. По багажничку, як бачите, все без змін. Е, він не маленький, просто за рахунок великого салона він міг би бу-, міг би бути більше. В ай ді четвертім він виглядає чуть-чуть більшим, насправді. Але тут є фальшпол, можна опустити і виграти ще додатково там якихось двадцять літрів. По багажничку все. І давайте покажу вам ще одне здивування. Ну, не здивування, а розчарування. Давайте поглядимо, дивіться уважно. Відкриємо передній, передній капот. Хто пам'ятає, там завжди було гарно все зашито, а зараз папарам. Друзі, камера не передає цю глибину. Я не знаю, нах... <laughs> на хіба тут стільки місця? І чому не зробити реально багажник? Дивіться, друзі, ну тут, тут багажник мега-мега-мега здоровий. Я не знаю, чому, чому не зробили, чому лишили це порожнє місце і чому зараз е, нам всім доведеться сюди щось таке гарне самим додумувати і докуповувати. М-м, передній багажник, тут без слів. Віднесу до мінуса, хоча, чесно, друзі, половина клієнтів відкриває один раз, коли доливає сюди цю вмивачку раз в півроку. Але можна було би і постаратися. Ось так, друзі, B Y D Song Plus, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Smart Driving Edition. Е, можна купити в дорозі або, або під замовлення в Terra Cars. Дякую за перегляд і підписуйтесь.